Ну, перш за все, хочу вам розказати, що вона перш за все повинна пройти тестування в загальному курсі дресирування. Сидіть. Лежать. Рядом. Умница. Звісно, собака. Ні-ні, я не. Да. Да. Хорошо.
Вперед. Хорошо. Вперед. Вперед. Вас буде застосована службова собака. Не крути, не крути. Йому давай, волочі.
Це чорнопідпалий, є чепрак, звонар, чорнопідпалий.
Ковбаса. Ми потім ховаємо це в приміщення, машина, собака повинна мітити на цілу тільки ящик. Ящика це, то есть, так, ящики це так, це на тренування. То, щоб
Вона показує, ну, що...
У нас сьогодні побували діти з батьками з тимчасово окупованої території, яким було цікаво подивитися за нашою кінологічною діяльністю. Нам також було цікаво їм продемонструвати навички наших собак, показати, як кінолог настроїв контакт з твариною, яку виховував з маленького віку. І на даний момент несе вже з нею службу.
Мені було найцікавіше це побачити, як собака шукає заборонені речі та як вони тренуються.
Мені найбільше сподобалась та собака, яка затримує злочинців.